Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду і оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах. Але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому: іди, і він іде. Іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі зроби це, і він робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Воістину кажу вам, що багато хто прийде. Воістину кажу вам, що ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня представляє перед нами сотника, того, якого Ісус ставить у приклад. Воістину кажу вам, Ісус сказав ось це, воістину, коли хотів підкреслити щось надзвичайне, важливе. Ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Апостолам було неприємно чути ці слова Христа. Адже ні в кого в Ізраїлі, тобто і серед вас, дорогі мої апостоли, які були свідками багатьох чудес, яким дісталося більше, ніж іншим людям, ну то у вас такої віри немає. Як ми далі знаємо про поведінку апостолів при схопленні Ісуса, то так, тоді їхня віра зменшилася навіть та, яка була. Ісус ставить в приклад цього центуріона, сотника. Що особливого зробив він? Насправді багато. На той час слугами, рабами, як би ми не називали, суть лишається та сама, особливо ніхто не переймався. Захворів, то захворів, куплять іншого. Немає цього, буде наступний. А тут він йде, клопочеться, просить.
Тоді не було це прийнято. Цей сотник цією поведінкою немовби принижується заради свого слуги. Але річ також не тільки в цьому, не тільки в його людяності, якою дивуються ті, хто це бачать. В цьому сотникові дивує набагато інше – віра, про яку каже Ісус, тому що цей сотник розуміє, що так само, як він керує своїми підвладними, все його військове життя – це керування іншими підлеглими, то так само він розуміє, що Ісус може покерувати. Він може сказати, і щось станеться. Хвороба втече, прийде здоров'я. Відбудеться зміна від самого слова Ісуса. Навіть недостатньо йому підходити, торкатися, щось там шепотіти. Який тут докір совісті для всіх тих наших християн, які для того, щоб щось відчути, пережити, усвідомити, мусять кудись їхати, мусять щось спеціальне шукати. Недостатньо сповіді в своїй парафії, недостатньо молитви, недостатньо вести духовне життя, потрібно їхати кудись. Треба десь їхати, треба десь бути, треба десь торкнутися, треба якийсь особливий камінчик, хрестик, ланцюжок, молитву, текстик, щось особливе, має бути по-особливому. Скільки доведолося знати людей, які не підуть просто десь там на розмову до сповіді, їм треба до єпископа тільки піти. Їм треба тільки десь там до когось спеціального. От тільки хтось має особливу якусь там, не знаю, інформацію, тільки хтось нею володіє. Але ж, ну, яким би не був, не знаю, там, той чи інший проповідник. Все головне відбувається в душі людини. Якщо людина цього не прийме, то навіть якби обклалася різними медаликами, перемолилася всі новенни дев'ятниці, мала всі побожні реліквії в себе вдома, обмастила все на світі екзорцизмованою олією і пересипала сіллю все наліво і направо. Це і так нічого не допоможе. Тому що все відбувається в душі людини. В душі людина або приймає Бога, або відкидає. В душі людина погоджується на гріх і не погоджується прийняти Бога. Це все відбувається в душі. І коли ми зводимо це до предмета, то значить, ну, як мінімум, цього текста не прочитали. Тому що цей сотник каже: не йди, достатньо твого слова.
І цим засвідчив віру. А тим часом сотні наших вірян засвідчують свою невіру, бо їм треба торкнутися, прикластися, треба щось особливе, має бути щось ексклюзивне. Подивімося і на інші читання сьогоднішні. Перше читання з пророка Ісаї. Триває Адвент, сьогодні другий день Адвенту. Ці апокаліптичні тексти, так, знову продовжується апокаліптична візія, бачення того кінця світу, як це відбудеться. І, друзі, я мушу це читання зачитати. В останні дні станеться, що гора дому Господнього буде поставлена на вершині гір і підніметься понад пагорби, і стечуться до неї усі народи. І багато народів піде туди і скажуть: ходіть, вийдемо на гору Господню, в дім Якова, і він покаже нам свої дороги, і будемо ходити його стежками. Зверніть увагу, що ще Ісая, ще до Ісуса, каже про те, що мають прийти всі народи. Не тільки єврейський народ має бути спасенним. Не тільки спасіння для євреїв. Тут я щойно наводив приклади певного невірства, але так само дуже багато людей і по сьогодні цієї думки ще старозавітньої не прийняли. Бо так само люди кажуть, я не можу там бути віруючою людиною, бо мої там дід, бабка, не знаю, тато, мама десь там були хрещені, десь не були хрещені. Ну, добре, звісно, що це все важливо, ми шануємо, ми про це пригадуємо, пам'ятаємо, але, <laughs> друзі, в кожного з нас Господь Бог спитається про кожного з нас окремо. В мене про мене, в тебе про тебе. Діда про діда, бабку про бабку. Не можна казати, а я не буду молитися, бо там дід і бабка там щось там робили чи чогось там не робили. Ну, якщо щось дали, честь їм і хвала за це, але якщо не дали, то кивати на них головою чи виправдовувати власне невірство або лінь – це дуже невдячна справа. Так от, ходімо в дім Бога Якова. Чому саме в дім Бога Якова? Тому що так об'явлення є через євреїв. Для всіх народів, але почалося через євреїв. Там було об'явлення. Не в якихось, не знаю, там японців на островах, в племенах Маорі, чи як там ці Мормони кажуть, що десь там в індіанців в Америці. Ні. Прийшло через євреїв, через Якова і далі вся та історія. Бо з Сіону закон вийде. Що означає, що з Сіону? З чим нам асоціюється саме ось ця гора Сіон? Чим вона важлива? Там ми отримали, тому що через єврейський народ, через старий заповіт ми отримали Божі заповіді. І гора Сіон для нас є символічною, важливою, тому що ми звідти отримали заповіді, і по них потрібно жити. Ну і отут ось ця біблійна мова, алегорія. Бо з Сіону закон вийде і слово Господнє з Єрусалиму. А перед тим він покаже нам свої дороги і будемо ходити його стежками. Тобто не просто ми щось отримаємо, але нам буде щось показано, і цими стежками треба буде ходити. Іншими стежками не треба буде ходити, а цими треба буде. І отут, бачите, знову відбувається ось ця дилема. Ну як так? Ми би хотіли ходити всіма стежками, які є. Ми не хотіли би в чому-небудь собі відказувати, як люди часто кажуть. Там, роби, бери, живи, ні в чому собі не відказуй. Ні, треба собі відказувати. Є тільки стежки Господні, і ними потрібно ходити, а не Господніми стежками ходити не слід. Чи потрібно собі відмовити? Так. Але всіх стежок не перейдеш. Але всіма стежками не потрібно ходити, бо ті стежки не ведуть до Бога, не ведуть до спасіння, вони ведуть до погибелі. Він судитиме між народами, буде розсуджувати численні племена. Ми часто забуваємося, що останнє слово за Богом. Бог буде судити і праведних, і неправедних. Ми забуваємося про Божу справедливість. Ми зараз з вами живемо в епоху, таку дуже сильно перекособочену. А там, де є перекособочення, там люди з'їжджають. Так? Ну, бо, скажімо, якщо спускає колесо, там, не знаю, в автомобілі нехай буде, чи в якомусь іншому засобі, неважливо. Ну, то цей транспортний засіб з'їжджає на ту сторону, там, де спустило. Ну і так само наша епоха, сучасна людина, дуже сильно з'їжджає, ну бо говориться тільки про любов, про все добре проти всього поганого, просто має бути добре, про погане навіть згадувати не потрібно, не потрібно говорити про гріх, не потрібно говорити про покаяння. Ну і тут скособочує на сторону. А коли скособочує, як я вже щойно казав, тоді ми ходимо не дорогами Господніми, не стежками Господніми ходимо, іншими стежками ходимо, своїми, скособоченими. А Бог, так, ясно, що Він добрий, ясно, що ми сподіваємося на Його і доброту, і любов, і милосердя, над усе.
Але це не означає, що слід забуватися, що він є суддею справедливим, який за добро нагороджує, а за зло карає. Не слід про це забуватися. Це перекособочення. Чи в одну, чи в другу сторону буде перекособочення. Слід тримати баланс. Так от, Господь буде судити всі племена, і коли ми зараз з вами переживаємо різні страхіття, нещастя, я вчора в проповіді згадав, сьогодні, дозвольте ще раз згадаю, але як багато людей останніми днями каже про те, що як ця російська народність, чи як вони себе називають, не росіяне, тобто якби не русські насправді, а росіяни, пам'ятаєте, там від почалося того самого Єльцина. Так от, в Сирії страхіття, нещастя пов'язані з росіянами. В Африці страхіття, нещастя пов'язані з ними ж. В Грузії зараз оті всі нещастя з тими їхніми спецпризначенцями бурятськими пов'язані також з ними. Скільки крові, болю, страху через них саме відбувається. Ну і тут ми з вами зараз повинні бути, як віруючі люди, вміти переключитися також на ось цей текст. Прийде Господь, який розсудить численні племена і народи, де кожному буде віддано по заслузі. І так прийде момент, коли їм Бог віддасть по заслузі. Я не знаю, коли цей момент прийде, але цей момент прийде. Наступні слова є особливими. Вони перекують свої мечі на рала, а списи свої на серпи. Народ на народ не буде меча підіймати і не вчитимуться більше воювати. Друзі, коли ми чуємо ці слова, то нам хотілося би, як я вчора про це багато говорив, і звісно, що всі ми мріємо, маримо, хочемо, щоб настав мир, щоб не було зла, щоб не було терпінь, щоб не було болю, щоб не було страждань. Ми цього би хотіли, але, друзі, от в цей момент потрібно дуже серйозно зупинитися, якщо ви додивилися до цієї пори цю проповідь, слава Богу, тест на відсіювання вже відбувся, але в цей момент потрібно собі пригадати базову істину, що це настане коли? На тому світі. На цьому світі цього не буде. На цьому світі народ на народ буде меча підіймати. На цьому світі не перекують свої мечі на рала, а свої списи на серпи. На цьому світі цього не буде.
Більше того, коли ми очікуємо того, що так буде, звісно, ми очікуємо, тому що якщо подивитися на наше християнське вчення, то це вчення пов'язане з миром, пов'язано з прагненням миру. Тут величезна тема просто про те, як Христос сказав: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Як тільки кудись прийдете, скажіть мир вам. Вчення Христа – це передусім мир. Ми в своєму веденні свого духовного життя повинні робити постійно тести. От чи в тій і в іншій ситуації я після якогось там вчинку, після того, коли вагався і не знав, зробити так чи інакше. Адже мова навіть не про гріх, ну от про те, що от людина намагається якось там щось вибрати, вона не знає, що правильно вибрати. Ну, бо коли відверто грішна поведінка, то ми знаємо, що це не можна робити в жодному разі. Але коли людина не знає до кінця, так робити чи так, слід вслухатися в себе, в свою душу. Слід на молитві шукати відповіді, чи я після цього маю мир, чи я маю ось цей Христовий мир, чи я маю цей спокій, чи все-таки в мені все кипить, бурлить і не знаходжу спокою. Важливо це вміти знаходити, важливо вміти це помічати. І так для нас, для віруючих людей, для християн, мир є тим ідеалом, до якого потрібно змагати, до якого потрібно прямувати. Він має бути. Але увага, тут дуже важлива увага, такий знак «стоп» величезний має стояти. Якщо ми думаємо, що це буде вже зараз тут, в усьому, тобто цей мир внутрішній в душі, він повинен бути, але в цьому світі, в якому ми живемо, цей світ підлягає князю світу цього. Цей світ є грішним, цей світ є слабким. Якщо ми думаємо, що вже тут можна збудувати Божий мир, рай, спокій, то ми дуже глибоко помиляємося. Тому що людина слабка, людина обмежена, людина жорстока, людина дуже часто може помилятися, людина дуже часто, особливо коли відходить від Бога, стає кровожерливою, жорстокою і ненаситною. Тому коли ми кажемо, що це буде вже тут, ми хочемо цього, щоб це було тут, ми мріємо про це, але потрібно бути твердими реалістами і треба розуміти, що тут цього не буде. Ми можемо тут бути з Богом, але в цьому світі і до кінця світу Весь час будуть війни, розрухи. Весь час народ на народ буде піднімати меча. Якщо ми маємо таку думку, що от якби не було Путіна, був би мир, не буде миру, тому що є російський народ. Не буде російського народу. Ну, пригадаємо собі всю історію, як це все відбувалося. Ну, то були якісь там монголи, а до монголів ще була якась колька, а потім ще була якась біда, а потім змінюються народи, країни. Війни є до кінця і будуть до кінця світу. Якщо ми впустили в себе цю бацилу, що ні, так не буде, не може ж людина в людину стріляти. Друзі, може. Ну, прикро, сумно, нам це не подобається, ми страждаємо через це і фізично, і духовно. Нам би хотілося думати, що інша людина ж не може бути настільки обмеженою і тупою, жорстокою. Може, бо людина грішна. Друзі, я розумію, що це прикро. Я розумію, що це сумно, нам би хотілося жити в мирні часи, нам би хотілося, нам би багато чого хотілося. Але, друзі, ми, як християни, є людьми, які живуть тут, а змагають туди. Ми, християни, живемо в цьому світі, намагаємося впроваджувати і Божий мир, і порядність, і шляхетність, яка виникає з нашої віри. Тобто ми повинні так змінювати цей світ, але також повинні бути реалістами і пам'ятати, що що б ми не робили, як би ми не старалися, все рівно, навіть якщо ми будемо обирати Боже, ну то люди будуть обирати грішне, сатанинське. Від нас, в кожного з нас Бог спитається, що ти зробив, що ти зробив. Ну і ми за себе повинні сказати, Боже, я прожив таке і таке життя, я зробив стільки і стільки доброго. Мені вдалося те, те і те, і інше. А у інших людей він теж спитається, але вони вже нехай кажуть про себе. Але в той же самий час нам потрібно бути реалістами. Ми повинні розуміти, що так, цей світ є грішний і слабкий. Так, ми в ньому повинні бути людьми Божого миру, але цей світ є грішний і слабкий. Тому, коли в нас є питання, коли ж настане мир, друзі, протягом всієї історії людства миром були невеличкі, дрібнесенькі періоди, ілюзії певного миру. Насправді, весь час десь точилися якісь війни, інтриги, плітки, підставляння одні одних.
Сьогодні ось ці слова, вони перекують свої мечі на рала, а списи свої на серпи. Ці слова є такими знаковими, є символом тієї благодаті, яка настане вже тоді, коли люди вже не будуть воювати, коли вже не буде можливості чинити зло. А в цьому світі є так, як є. І так от, зупинившись над цими словами, мені пригадалися слова Анатолія Лупиноса. Це був дисидент, чоловік, який багато років просидів в радянських таборах, який був дисидентом, який виступав проти вторгнення радянських військ в Будапешт, в Угорщину, за це постраждав сильно, постраждав ще за багато яких речей. Він виступав проти радянської влади, він закликав до свободи. Його обидва сини від початку повномасштабної війни воюють. Один з його синів 24 серпня цього року загинув. Хай спочиває з Богом. Натомість, на закінчення цієї проповіді я хочу зачитати його вірша. Ми випрягли волів, перевернули плуга, сідлаємо коней та гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги. Прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скресі двох світів стаємо до двобою, на скресі двох епох гряде шляхетний світ. Вічна вічнація з безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живопліт. Волога цвіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена. Чекає бій, все інше буде після. Життя триває, точиться війна. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.